Так, всім доброго дня. Оце ж доробили дровокол. Коротше, холодне масло, різко. Показуємо все від А до Я. Такий то натяжничок. НШ десять, он там дрова вже чоловіка. Все. Тепер хочемо показати, як же ж воно, які пеньки покололо, як воно коле. Ну який, ну ось акаціїна. Кусок акації. А ну, Вова, йди на рычаг.
Я звідси достав.
Так. Пожалуйста. Мотор тільки чує нагрузку, коли клацає рычаг. Ну що тут ще таке? Ось серйозний пенечок. А ну давай оцей, то чепуха. Ось із сучком якимось. А, не влазе.
Я як настояти здорово.
Оце ж ще ж один косяк. Ну це дуб, ну дуб. А ну найди хороший якийсь сучком. О, а ну порозколю його. На, а ну отак стоя. А... От і пожалуйста вам. Ви, конструкцію яку ліпе. Йо-майо. Оце вам і дровокол. Мотор. Скажем, показує шість і п'ять лошадиних сили. НШ десять. Ну, НШ десять нове. От, пожалуйста. Ну, ну, даже мотор не чує нагрузку. Распределитель з МТЗ. МТЗ, от таке от. І те, що кажуть, а ну да, те, що кажуть, що та НШ десять дуже довго
Масло було.
масло ходить, дуже довго. Де ж воно дуже довго? І дуже медленно. От, пожалуйста, це медленно, ні, не медленно. Оце воно, оце я вважаю, апарат зробили. Спільними зусиллями. От яка куча дров, любі пеньки, любі. Ну як любі? Тому є своя міра, звісно. Та глуши. От так от. Ніж наточений.
Сучки, бля, і то десь на середній побув.
Отут ми зробили, ще ж покажу, таку муфточку на резинки. Отак. Видно. Привод купили на Н Ш десять, приварили пластинку, дірочки, болтики.